Держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо на конференції з безпеки у Мюнхені заявив, що поки невідомо, чи РФ серйозно налаштовано завершити війну. За його словами, поки невідомо, на яких умовах Росія може це зробити і чи влаштують вони Україну. Рубіо наголосив, що коло питань щодо завершення війни зузилося, але залишилося найскладніше з них. Тож попереду ще багато роботи. Водночас Сполучені Штати продовжують тиск на Москву. Запроваджено додаткові санкції проти російської нафти і у перемовинах з Індією отримано зобов'язання припинити її закупівлю. А ЄС зробив власні кроки. Триває програма PURL із продажу американської зброї для потреб України. Цього року за програмою PURL Сполучені Штати Америки поставлять Україні зброю на 15 мільярдів доларів. Все оплачується європейськими та канадськими союзниками. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте в інтерв'ю PBS. Процитую. Тут Сполучені Штати Америки мають критичне значення. Вони заявили, що готові постачати і роблять це масштабний потік летальної допомоги. Жодних блокувань, пауз чи затримок, ніяких пауз, нічого. Поставки йдуть на суму близько мільярда євро та на місяць, так що цього року буде приблизно 15 мільярдів доларів. Кінець цитати. Більшість підрозділів були змушені розтягнути або відтягнути власну інфраструктуру. Усе через те, що війна за рік кардинально змінилася на більшості напрямків, розповів старший лейтенант Сил оборони із позивним Алекс. І, зокрема, за його словами, РФ почала бити на глибину 20-40 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Хоча раніше кіл-зони формували по 10 кілометрів. Крім того, противник нарощує активність FPV-дронів. До того ж, за межами Донбасу вже немає щільних агломерацій населених пунктів. Така ситуація, зауважив Алекс, значно ускладнює функціонування підрозділів. Ну і активізація ЗСУ на півдні викликала паніку у російських пропагандистів, які істерично заговорили про якийсь там контрнаступ під Гуляйполем на межі Запорізької та Дніпропетровської областей. Водночас у силах оборони Півдня заявили, що реального широкомасштабного контрнаступу немає. Українські війська продовжують обороняти позиції, а подібні вкиди ворожої пропаганди з'являються, щоб виправдати раніше поширену дезінформацію про нібито успіхи армії РФ. За даними Генштабу ЗСУ, на Гуляйпільському напрямку продовжуються запеклі бої за місто і його околиці. За останню добу наші оборонці зупинили 35 ворожих спроб просунутися у передмістя Гуляйполя і Залізничного.